Привіт! Мене звати Мітьолкіна Катерина. Мені 12 років. Я проживаю у місті Київ. Мрію стати тренером з танців, бо хочу вчити людей танцювати. Я захоплююся танцями стилю джаз-фанк, хіп-хоп та трохи індійськими танцями та виступала на різноманітних турнірах та фестивалях. Також я займаюся грою на гітарі, бо не уявляю своє життя без музики, сцени чи камери. Також я відвідую шкільний клуб волонтерства, бо розумію, що добро переможе все.
You can have anyone you want. Why would you wanna be with me? I'm nothing special.
Дякую, що познайомилися зі мною. До зустрічі!